Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде з риболовлі.
Не бере, ну що ж я можу.
Нема діла, да?
Нема. Нема. Не хоче, не клює. Нема.
Давно оце сидиш?
Це з п'яти часов. З п'яти.
Часто сюди оце їздиш?
Часто. Нема, нема діла, нема.
А коли ж воно буде?
Не знаю, коли буде. <laughs> Без поняття. Не хоче клювати. Мел, мелочь іноді прокльовує, крупної нема, не хоче, не бере.
Не хоче ніде.
Ну, да.
А що для вас оце означає риболовля?
<laughs> Це просто удовольствие получаем от рибалки.
Від цього, так?
Конечно.
А що ж оце робити з рибою, коли вона появиться?
Не знаю, надо запускати побольше. Тоді буде й риби.
Щось робити. О!
Плотвичка, да.
І вона якраз поза історична.
Ага.
Це що сьогодні перша?
Ні, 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 ні.
Уже була.
Вон є вже, там котов я вже зловив. Де. О.
А ну.
І собі он таку величеньку.
Ох, уже. Ну, котик буде ласувати.
І котик, і я вже вон, бачиш, крупне.
Уже, уже.
Вже юшка є даже.
Так що не дарма.
Та, це ж по озерам по- <laughs> повибивали браконьєри.
От яку саме більшу рибину вловив за своє життя.
Там дев'ять кілограм більшу не ловив.
А ще яка?
Амура тут, отут ловив амура, да.
Отут
А так, ну там такі три, чотири, п'ять, шість карпи були, а більше, більше дев'яти не ловив.
ваша мрія.
Та війна треба, щоб закончилася. І все буде, все наладиться.
Вона одна мрія в усієї. Коли вона вже кончиться, як по-вашому, що ви скажете?
Да, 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 да. Без поняття, не видно ні конця, ні краю.
Та ось дали до їжі, гроші дають.
Та що ж гроші? Гроші дають, а що толку? Де вони діваються?
Там дають, а там, а, а ті розбирають по карманам.
Де вони діваються? Ми не, не знаємо, не знаємо, де вони діваються.
Аби воно все було, то вже б давно перемогли.
Так, звісно.
Це каза... балакати нельзя про це, того що, того що в мене слів немає.
Нам балакать, що нам, нам брав балакать? Нічого про це.
Да. Будемо чекати перемоги.
Всі ждуть, да. Тому що, понятне діло, все закончилося.
А якою ви Україну важ... бачите через п'ять років?
Поживем, побачимо. Я нічого не бачу.
Не бачите перспективи?
Ні, ні, ніякої нема. А де?
Не виліземо ми з оцього болота.
Нема, ні, нема ніякої ні роботи, нічого. Все розвалили, розграбили, роз, розтягли, розбили, все. Молодіж вся втекла за бугор. Що тут робити? Тут взагалі нема що робити. І ніяка молодіж сюди не вернеться. Тут нема що робити. Нема. І те, що є, доб'ють. Так що, тяжелый случай.
Та оце ж і шукаємо, де його брати.
Да.
Хлопці ото прийдуть з фронту, та може ж ото вітіль
А, ну може.
наведуть порядок.
<laughs> Надо, щоб закончилась війна, а тоді наводить порядок.
Звісно, а як же? Це, це на першому плані. Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році.
Нема за що. Буде, буде.
Ми виганемо ту рашистську нечисть з нашої України і заживемо так, як потрібно. І будемо їздити на рибалку.
Як жили в вісімдесяті.
Україна понад усе, ми переможемо.